Як пов'язані нічні рекордні путінські обстріли України із мирними перемовинами, із можливою заморозкою війни, і що нам не договорює Володимир Зеленський? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, ці чергові масштабні терористичні удари, нічні удари по Україні, причому в першу чергу по цивільних, які зараз здійснює путінська армія. І я хочу їх взаємопов'язати із певними такими фактами, ну, які ніби на перший погляд і не є взаємопов'язаними. Але вони всі вказують на те, що зараз реалізовується певний сценарій замороження війни. Але про все по порядку. Власне, цієї ночі було атаковано Україну, здійснена комбінована атака і майже 300 безпілотників, 367 в цілому засобів, включно із крилатими ракетами, зокрема і «Іскандери», і «Калібри» Путін застосував. Атаковано було 13 регіонів України, включно із Києвом та Київською областю. І ці атаки дуже є масштабними, причому це наступна ніч, тобто дві ночі підряд путінська армія здійснює такі атаки. З п'ятниці на суботу, коли Україна вшановувала День Героїв, і з суботи на неділю, ну, власне, в неділю, сьогодні відзначається День Києва. Києва, який стояв вже 6, 7, 8, навіть, а може й більше століть, до того часу, коли на території Москви було мокро і квакали жаби. І, власне, саме існування Києва в своєму теперішньому вигляді, як столиці України, воно вже насправді руйнує абсолютно брехливий міф московського міра, який вони називають руським, крадучи нашу назву Русь і стараючись вкрасти наш цивілізаційний і культурний спадок. Я не просто так ці всі речі згадую, тому що теперішня війна, яка носить геноцидний характер, вона в тому числі є дуже важлива на світоглядному рівні. Те, що роблять з українцями на світоглядному рівні, те, що Путін і його банда роблять насправді з тими ж самими росіянами на світоглядному рівні, це дуже страшні і дуже тонкі речі, це такі побудова системи викривлених зеркал. Але чому атаки саме зараз відбуваються? Ті, хто дивиться впродовж тривалого часу мій канал, і у мене чимало є таких людей, вони пам'ятають, як я в багатьох своїх ефірах і відео казав і наголошував, що зараз відбуваються міжнародні торги, на рівні тих міжнародних торгів кожна сторона, і в першу чергу Путін, Сполучені Штати Америки, Європа, пробують наростити свої козирі. Власне, терор над цивільним населенням – це завжди є козирі для Путіна. І я наводив приклад, що попри те, що Московія має певні спроможності, ВПК запущено на повну потужність, ще не було жодного разу, щоб, до прикладу, запустили тих самих там 300, 400 чи 500 шахедів на Київ, до прикладу. І ось зараз, власне, минулої ночі ми побачили, що така статистика, скажімо так, починає проявлятися. І технологічні можливості ВПК Московії, вони дуже-дуже великі. Причому впродовж тривалого часу було таке затишшя із ракетними атаками, і українська розвідка каже, що московити накопичували, власне, ракети, тобто певний запас в них є. Знову ж таки, частина ракет, якими обстрілюється Україну, це ті ракети, які в свій час ми їм передавали. І ми до цього часу не підняли питання кримінальної відповідальності тих, хто їх передавав. Там багато є питань, але я не хочу зараз відволікатися. Так от, Путін нарощує козирі, і нарощує він козирі напередодні остаточних торгів. До цього факту, про який я зараз скажу, я хочу додати один такий достатньо цікавий факт. Ви знаєте, для того, щоб розуміти політику, потрібно мати цілісну картину. Причому війна – це завжди продовження політики, і вона має багато складових. І серед тих складових завжди дуже важливу роль відіграє економіка. По-перше, війну вести без економіки, без економічної основи в принципі неможливо. Забезпечення силами, засобами, артилеріями, забезпечення армії там, і так далі, і так далі. По-друге, війна в тому числі завжди ведеться за ресурси. Не тільки за ресурси, але і за ресурси в тому числі. І тому дуже важливо в всіх цих речах завжди відслідковувати, а кому вигідно і які економічні наслідки того чи іншого перебігу військових дій, чи взагалі в цілому війни відбуваються. І в цьому контексті важливо читати прогнози певних фінансових аналітиків. І ось зараз я хочу в контексті тих речей, які я взаємопов'язую між собою, зацитувати один інвестиційний прогноз, точніше фрагмент цього інвестиційного прогнозу. Інвестиційний банк JP Morgan, один з найбільших банків світу, який входить, власне, в співвласники, в співзасновники Федеральної резервної системи США, прогнозує, що активна фаза бойових дій в Україні закінчиться до липня 2025 року. При цьому найбільш вірогідним сценарієм для України, який JP Morgan оцінюють як не дуже позитивний, американська корпорація описує так. У відсутності як іноземних військ, так і потужної військової підтримки Україна зіткнеться з нестабільністю, що уповільнить зростання і відновлення економіки, ослабленням зовнішньої підтримки з часом, тобто не зразу, а поступово, і фактичним зривом її інтеграції із Заходом, тобто членства в Європейському Союзі і НАТО з поступовим поверненням до орбіти Московії.
Це прогноз JP Morgan, це структури, які управляють трильйонами доларів. І на такі речі дуже важливо звертати увагу. Чому? Тому що, зрештою, на міжнародному рівні завжди йдуть торги. Зараз світову економіку дуже сильно лихоманить і через мита, запроваджені Трампа, і погрози запровадити мита, і через те, що зараз, на мою думку, відбувається така свідома політика зниження цін на нафту для того, щоб ослабити Московію. Вона ніби і не афішується до кінця, ніби це не прямо, але ми бачимо невпинне падіння цін на нафту, причому зараз та ж сама Європа розглядає додаткові санкції з метою ще додатково понизити ціну на нафту, яка вже і так там на майже 40% нижча. Реальна ціна на нафту зараз на майже 40% нижча, ніж ціна на нафту, закладена в московському бюджеті. А левова частка прибутку московського бюджету базується саме на продажі нафти і газу, але в першу чергу нафти, там різниця в десятки разів насправді. Тому це дуже важлива річ, і оцей прогноз JP Morgan, ну, він такий, м'яко кажучи, насторожуючий, і на нього точно треба звертати увагу. І в цьому ж контексті, знаєте, є ще такі побічні ознаки. Серед побічних ознак вже всередині українського політикуму, але такого не просто політикуму, а політикуму на рівні певного естеблішменту. Зараз з'явилося чимало таких цікавих подій, коли певні люди, які колись були там міністрами, чи які просто публічно відомі, почали мобілізовуватися до Збройних сил України. От не мобілізовувались 3 з лишнім роки, мали якісь причини, там ще щось, кожного там свої, а отут почали мобілізовуватися. І я підозрюю, що це пов'язано із тим, щоб на майбутніх виборах прийняти в них активну участь. Зараз є розуміння, що готуються до заморозки. Після того, як буде заморозка, якусь все-таки демобілізацію будуть проводити, хоча Україна змушена залишити велику армію, тому що, ну, інакше питання на повторного нападу Московії – це просто питання часу. Зрештою, я впевнений, що Путін і в цілому Кремль, як справжні спадкоємці Леніна, Троцького і тих всіх інших дегенератів, які в 1917 році прийшли до влади, що вони будуть знищувати український народ настільки, наскільки можуть. І це питання розтягнуте на десятиліття, тобто це для них задача, саме тому теперішня війна носить певний такий геноцидний характер, хоча це приховано геноцидний характер в деяких місцях. І от ці всі речі взаємопов'язані між собою, і тому я думаю, що нас все-таки ведуть до цих певних сценаріїв заморозки.
Без відома Володимира Зеленського такі сценарії реалізовуватися насправді не можуть. Чи будуть там перемовини якісь відбуватися далі в Стамбулі, чи вони будуть у Ватикані, хто прийматиме участь, яка буде позиція європейських партнерів, яка буде позиція Сполучених Штатів Америки. Потрібно розрізняти між собою те, що буде винесено на публіку, і справжня позиція із певною справжньою метою. І от зараз складається таке враження, що нас спеціально будуть готувати і дотискати для того, щоб ми погодились на якісь там негативні, скажімо так, мирні угоди, але просто виключно заради заморозки. І в даному ж контексті масштабні путінські атаки, терористичні такі атаки по цивільним, в першу чергу, причому вони мають бути максимально масштабні, максимально кроваві, вони мають викликати в нас і злість, і якесь певне таке відчуття безпорадності, тому що якби і внутрішній ворог, і якби і західні партнери, в першу чергу, США не дуже там послідовні, і патріотів нам не надають, і систем ППО в нас недостатньо, і ще щось. Тобто тут сукупність таких багатьох факторів, які в кінці кінців мають підвести до певних висновків. От, на мою думку, саме такі сценарії зараз реалізовуються. На завершення, щоб спробувати все-таки зробити це відео якимось більш оптимістичним, ну не те щоб оптимістичним, а реалістичним, я вчергове хочу ствердити одну річ. Зараз перед українським народом стоїть базове завдання вижити. В цій геноцидній війні, яка проти нас ведеться, ворогом номер один, очевидно, є путінська Московія, путінська Московська імперія в її теперішньому вигляді. Але це не єдиний ворог. Неодноразово про це, в тому числі в інтерв'ю, яке викладене на цьому каналі, говорив покійний нині герой України Степан Ількович Хмара. Ворог не тільки Росія. І без наведення ладу всередині України, без формування України як держави, як вищої форми організації українського народу, в якій би влада і власність належала українцям і працювали би в інтересах саме українського народу, ну, без цього ми вижити не зможемо. Нам будуть готувати всі різні сценарії, будуть різні сценарії з різних боків, не тільки московські, якісь там глобалістичні, назвемо їх умовно так, і напіволігархічні, напівглобалістичні, тобто там буде якась така дика гримуча суміш. Але всі ті сценарії в кінці кінців будуть вести до нашого знищення, до того, щоб вирвати в нас національне багатство, до того, щоб унеможливити наш внутрішній супротив, до того, щоб створити умови, щоб максимально велика кількість українців звідси втекла, завести сюди мігрантів і створити нам певні мігрантські проблеми, в тому числі і з криміналом. Це все робиться для руйнування.
Української національної ідентичності, для того, щоб вона, зрештою, навіть не постала. І, зокрема, про цю тему я буду знімати одне із наступних відео, тому що, насправді, якщо проаналізувати те, як Зеленський та Єрмак в гуманітарній сфері працюють і як вони реалізують, так втілюють, стверджують так звану українську ідентичність в Україні, там є окремі шокуючі деталі, але про це я буду розповідати в наступних відео. Підпишіться, будь ласка, щоб не пропустити. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.